Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви приєдналися до нас. Ну і традиційно хочу подякувати, як і робимо ми завжди, це подякувати нашим героям, які захищають нас і роблять все можливе задля того, щоб ми жили у мирній країні. Тож не забувайте підтримувати їх. Ну а сьогодні ми хочемо поговорити про наше мирне життя і хочемо поговорити про нашу одеську оперу. 215-й сезон почався. Якщо ви ще не були в нашому оперному театрі, обов'язково заплануйте. Ну а прямо зараз в нашій студії наші гості. Це Василь Коваль, головний диригент Одеської національної опери. Пане Василь, вітаю вас.
Вітаю вас, дякуємо за запрошення.
Дякую вам. І Ігор Чернецький, диригент Одеської національної опери. Вітаю вас, пане.
Вітаємо також всіх.
Дякую, панове, що знайшли час поспілкуватися з нами, поспілкуватися з одеситами, запросити одеситів, розказати, що буде в опері у цьому сезоні. Бо 215-й сезон опера працює, поза те, що війна, що хтось поїхав за кордон, що тяжко, що сирени лунають і вибухи лунають, опера продовжує працювати. І перше запитання в мене суто філософське. Дуже цікаво, чому люди все ж таки приходять до опери? В чому секрет взагалі опери? Чому хтось не розуміє цього і каже, да що це таке? Ну я не можу це сидіти і слухати. А люди все одно приходять, вони чекають, коли відкриються двері оперного театру, вони чекають, коли підніметься занавес і почнеться оце диво. У чому секрет опери з вашої точки зору? Пане Василь.
Ви знаєте, ну, почнемо з того, що опера – це найдовершеніший вид музичної форми. Це є синтез дії, музики, танцю, слова поетичного. Тобто вона побудована на оркестрі, на балеті, на співаках, хорі. Тому будь-який глядач може знайти собі до вподоби те, що він більше любить. От, мабуть, в тому є секрет. Крім того, враховуючи, що у нас є прекрасні виконавці, прекрасний хор, прекрасний оркестр. І тому я думаю, що одесити полюбляють заходити до нашого театру і дивитися наш репертуар, який є просто вражаючим.
Пане Ігор, ваша точка зору яка?
Добавлю ще також, ну, це все вірно сказано. Якщо історія опери вже налічує 400 років, 4 століття, значить, не дарма люди постійно пророкують опері смерть, смерть, і вона не помирає, вона розвивається, вона в нові переходить якісь виклики часу, реагує, нові форми. І я думаю, що це насамперед тому, що це дуже серйозний жанр. І друге, він піднімає дуже серйозні питання, це культура, релігія, мораль. Це все не дарма у нас класика, що живопис, що скульптура, вона століттями буде жити, жила і буде жити. Те саме, я думаю, і з музикою. Тому що це синкретичний жанр, який в себе вбирає всі жанри інші. Це і художника, і візуальний, і аудіо.
Саме так.
Так що це дуже, мені здається, що опера все рівно буде жити, і майбутні покоління будуть також
Угу. Чекати на нові сезони і насолоджуватися.
і насолоджуватись оперою. Так.
Гаразд, 215-й сезон одесити і гості нашого міста мають можливість прийти, насолодитися сам витвором мистецтва. Я знаю багато людей, які чекають цього моменту, коли вони можуть прийти. Вони вдягають нові наряди, жінки приходять дуже красиві, чоловіки у костюмах. І це дуже добра традиція, що все ж таки у шортах не пускають в оперу, що є все ж таки дрес-код, є можливість підготуватися. Я знаю людей, які навіть до перукарів ходять задля того, щоб прийти до опери красивим. Що у цьому році, як відкрилися зараз 215-й сезон, чим він відкрився, що підготував оперний театр для одеситів?
Ми відкрились просто шедеврально. Я не даремно сказав саме це слово, тому що перша вистава, перший концерт так і називався «Оперні шедеври».
Так.
І в цю програму ми включили найкращі зразки світової класики і найкращі зразки української класики. І завершили концерт українською класикою. І в цьому концерті були поєднані і хорові номери, і номери з солістами, і окремі оркестрові номери, увертюри, інтермеццо. Тобто концерт був просто шедевральний, без виключення. Був аншлаг на останньому номері концерту люди аплодували стоячи, і це був справжній успіх.
Угу.
Тому, але це є один з вистав, один з концертів відкриття сезону. Ми вирішили в цьому сезоні <clears throat> для відкриття дати не одну точку, а декілька. Тобто це є гала-концерт, це є балет Дон Кіхот, і це є опера Набуко, світова класика.
Угу.
Тому у нас відкриття – це є декілька вечорів, в які одесити можуть знайти саме своє улюблене і відвідати наш театр.
А опера має можливість отак змінюватися? Чи опера повинна бути все ж таки консервативною? От відкриття – це один день, і все так заплановано. Чи можуть ви змінювати взагалі там щось?
Ні, це є наше бачення, наше побажання одеського глядача.
Угу.
Тобто це...
Тобто ви можете навіть робити те, що хоче глядач. Ви бачите його відклик, фідбек, як то кажуть.
Ви розумієте, справа в тому, що навіть беручи до уваги там, Вагнера, наприклад, трилогії, там, «Персні Нібелунги» і так далі.
Угу.
Тобто були вистави, які йшли протягом декількох вечорів. Одна вистава, тобто вона була розбита на декілька вечорів. Тобто в цьому нема нічого дивного і чогось такого невідомого.
Угу.
Тобто ми даємо окрему афішу, якому прописуємо гала-концерт, опера, балет.
Угу. Угу.
Це є відкриття сезону.
Супер. Мені здається, знов-таки, що одесити вже...
Просто, пробачте, просто в нас настільки багатий репертуар, що все вмістити в один вечір є дуже важко.
Да. Саме так. Ну, це можна прийти зранку і до вечора, а потім залишитися на ніч, а потім знов і доби, доби, <laughs> доби, які можна сидіти і слухати цю оперу. Я впевнений, що якби ви так зробили, там, я не знаю, тиждень без перерви змогли, одесити прийшли б.
Хочеться ще подякувати нашим захисникам, нашим військовим, тому що вони нам забезпечили спокій і протягом всього концерту, а це було два відділи, от, не було повітряних тривог, і ми мали можливість насолоджуватися прекрасною музикою.
Да. А взагалі, якщо повітряна тривога, що відбувається? Ви перериваєтеся?
Ми зупиняємось, йдемо в сховище і чекаємо, коли буде спокій.
Взагалі, ну, ще б 2,5 роки назад сказали, що опера може просто зупинитися не тому, що щось там сталося, а тому, що сирена і всі повинні йти до укриттів. Ну, взагалі це в голову не вкладається навіть і зараз. Але попри все, опера працює, Одеська опера працює, люди приходять. Чи бачите ви у людей от якийсь страх, чи все ж таки люди, коли приходять і глядачі, вони перемикаються абсолютно на 100%, занурюються у це от оперне життя і вони відпочивають від війни? Як ви думаєте?
Ви знаєте, музика, якісна музика, класика, вона, кажуть, що лікує душу, лікує психіку, якісь внутрішні поклики.
Угу.
Тому все ж таки люди десь адаптувалися до цієї біди, яка зараз є навколо нас. От, і я так думаю, що дійсно переключаються, слухають прекрасне. Але сподіваємося, що ця трагедія, яка панує в Україні, вона якнайшвидше закінчиться беззаперечною нашою перемогою, і буде панувати спокій, мир, і буде, нехай лунає все прекрасне.
Звісно. Абсолютно. І не зупиняється опера ніколи, особливо через сирени, через тривоги і так далі.
Так, звісно.
Гаразд, давайте продовжимо так. Мені дуже хотілося б дізнатися, що буде у цьому сезоні дуже цікавого, що чекає на одеситів гостей нашого міста, на що вони можуть розраховувати, які плани на цей сезон, чи є щось, чим ви можете поділитися з нашим глядачем?
У нас буде дуже багато цікавих гастролей, про це розповість мій колега. А окрім того, в нас планується декілька постановок дуже цікавих, і оперних, і концертних, і балетних.
Так.
А це буде і «Паяци» Леонкавалло, це одна з найвеличніших веристських опер. Це буде і поновлення української вистави «Запорожець за Дунаєм», тому що ця вистава, як і багато інших, вони мають бути в репертуарі кожного театру.
Угу.
От, тільки вона буде трошки в іншій іпостасі, де Карась постане як історична особа, і загалом опера «Запорожець за Дунаєм» – це історична опера. Так, вона була задумана Гулаком Артемовським, ну, але потім той час, в який вона писалася, ввів свої корективи, і десь воно переформатувалося трошки в іншу площину. Ми хочемо це повернути, поставити на місце і поставити в Одеській національній опері справжню класичну історичну оперу, яка буде називатися «Запорожець за Дунаєм».
Угу.
Крім того, ми плануємо <clears throat> поставити концертну програму Станіслава Пилиповича Людкевича, симфонію, кантату «Симфонію Кавказ». Це буде до Дня пам'яті. Це є велична музика на слова Шевченка, в якій, ну, завжди кажуть, що Шевченко завжди актуальний. Тобто читаєш його слова, його рядки, і таке враження, що це писалося буквально вчора, сьогодні.
Так.
От. Тому така постановка теж буде в нашому театрі, вона буде дуже цікавою. Ми задіємо і відеоряд, який буде тематичний на даний час, от, і ще багато цікавого буде присутньо в цій постановці. Всього розповісти я поки що не можу.
Треба прийти і подивитися, да.
Треба прийти і подивитися, нехай воно, як то кажуть, буде цікавим, нехай кортить.
Да. Угу.
От, <clears throat> ну і багато чого іншого.
Сезон обіцяє бути насиченим.
Так, буде насиченим. І концертні програми ми хочемо зробити, різдвяну програму дуже цікаву, яскраву, справжню, українську.
Угу.
От, і не тільки українську, концертну програму з творів Штрауса, тому що це є музика, яка ну, захоплює, яка є прекрасною. От, і багато іншого. Тобто сезон має бути насичений, ми працюємо над цим вже зараз. От, тільки щоб був спокій, тому щиро запрошуємо.
Абсолютно. Ну і щоб були глядачі, щоб вони приходили, щоб вони не боялися, щоб вони знали, що опера завжди працює.
І ще доповню, що пан Василь назвав, це більше будуть прем'єри вже, театральний сезон триває від початку театрального сезону, якби от з серпня місяця і десь буде до початку липня місяця.
Звісно, будь ласка. Да. Угу.
Він захвачує і 24-й, і 25-й рік. Пан Василь назвав більше 25-го року, а ще в 24-му році нас чекають прем'єри. Це буде «Снігова королева» балет.
Угу.
І також до сторіччя смерті Пуччіні ми плануємо із триптика дві одноактних опери – це «Сестра Анжеліка» і «Джанні Скіккі».
Угу.
Джакомо Пуччіні поставити до сторіччя, це буде ще в 24-му році. Ну і це ми тільки називаємо наші прем'єри, те, що нове. Але треба сказати, що в нас буде репертуар йти. І тільки от ми відкрились 2 числа серпня, і в перший же день ми зробили великий конкурс, щоб омолодити нашу трупу. Ну, не те, що омолодити, набрати нових виконавців.
Ну так.
Ми прослухали більше 30 чоловік і вибрали з них там по своїх голосах те, що нам по кваліфікації підходило, ми набрали нових людей вже в нашу трупу.
Угу. Угу. Це молоді люди.
Так, звичайно.
Угу.
Ну,
Як молодь, до речі.
Вона потужна зараз?
Різна є, <laughs> є різна, ну, стараємося, це все відкрито, конкурс, почесна у нас комісія велика, так що всі слухають, відверто обсуджують і потім голосують, так що, я думаю, самі достойні пройшли.
Різна є, да? Угу. Угу. Так.
І буде у нас йти постійно репертуар, і це велика робота також і нових виконавців вводити постійно в вистави, які вже йдуть у нас, своїх там видозмінюється.
Да.
І також, звичайно, ми будемо зараз розпочинати сезон з нашого великого фестивалю, який називається «Бархатний сезон в Одеській опері». Це вже 9-й щорічний фестиваль, 9-й він буде цього року у нас також.
Так. Знов таки, одесити і гості нашого міста, зверніть увагу, завжди є і в інтернеті, на сайті оперного театру, і в Фейсбуці, там же є ідеї, можна просто прийти до оперного театру, подивитися на афіші і зрозуміти, коли, де, що. Знаю одеситів, які записують собі там в календарик, все це відмічають, сезон відкритий і пішли. Гаразд. А при цьому сказав пан Василь про гастролі. Чи дійсно гастролює зараз наш оперний театр, чи є така можливість гастролювати по світу, по Україні? Де відбуваються гастролі?
Я ще хотів додати, тому що дійсно відкриття в нас є таке дуже багатогранне, і одна з вистав, про яку я сказав, Набуко, буде запрошена співачка світового рівня, це є Людмила Монастирська, вона буде мати можливість до нас приїхати, тому вистава буде дуже цікавою.
Угу.
І наскільки, да, перша вистава, так,
Угу.
Перше в нас в театрі.
вона буде у нас вперше в театрі, і наскільки ми дивилися по продажу, то вже більша половина квитків на цю виставу є розпроданою, хоча ще
Угу. Тобто люди знають, як вона співає і хто вона, і люди прийдуть обов'язково.
весь світ знає,
Весь світ знає.
Це топ, це топ.
це Метрополітен, Опера, Ла Скала, Ковент-Гарден і так далі. Тобто, так, тому так.
Ну, це свято для одеситів, звісно. Да. Да. Ну, половина продана, є ще інша половина, будь ласка.
Поспішіть, <laughs> поспішіть.
Да, поспішіть, одесити. Гостям міста можна квитки подарувати, це теж дуже такий приємний подарунок. З приводу гастролей. Чи дійсно Одеська опера має шанс зараз їздити на гастролі?
Має, і ми це стараємось робити, і тому що це дуже важливо і для нас, і донести до світу, що Україна є, в неї є історична культура, яка зберігається, розвивається, і показати наш рівень культури.
Угу.
Але перш за все хочеться сказати, що ми ставимо на перше місце це наші гастролі для наших військових.
Угу.
Ми дуже багато виступаємо перед ними в різних жанрах, в маленьких формах, але по всій Одеській області роз'їжджаємо, і це дуже сприймається завжди гаряче, тепло, і для нас це важливо, і для них також дуже важливо. А те, що стосується міжнародних гастролей, також дуже великі плани на цей рік, хоча це все дуже важко зараз із перетином кордону чоловіків, з організаційними якимись питаннями, те, що немає в нас авіасполучення, але це все можна
Да.
Пережити, да.
Пережити і рухатись вперед. І в нас дуже обширні гастролі. Це починаючи вже з вересня місяця. У нас є більше 2 тижнів виступи балетної трупи в Греції, в Афінах, в концертному залі Мегарон, це центральний зал Афін. Потім у нас буде там же ж в Греції під'їжджає до нас оперна трупа, і у нас буде Карміна Бурана на історичному амфітеатрі Іродіум біля 5000 глядачів. Дуже почесне таке місце, і з допомогою Міністерства культури Греції нам вже третій рік підряд виділяє це місце, щоб ми могли виступити. Це дуже так знаково для нас і для публіки. Потім у нас вже заплановані на листопад, на жовтень місяць, слідуючий місяць, великі гастролі в Америці балетної трупи. Листопад місяць вже опера гастролює Німеччина, Голландія, Бельгія.
По всьому світові, да.
Грудень знову у нас Греція, балетна трупа. Кінець лютого у нас заплановані вперше, надіюсь, вони відбудуться, гастролі в Японію симфонічного оркестру. І потім знову Греція буде з балетом, потім знову опера є, Німеччина, Голландія, Бельгія. Так що, якщо подивитись тільки на цей театральний сезон, дуже обширні і масштабні гастролі.
Сезон обіцяє бути дійсно величезним, фантастичним. І дякую вам, що ви не зупиняєтеся, бо дійсно, коли почалася війна, коли театри всі закрилися, було враження, ніби ну все, життя зупинилося. Було дуже тяжко проходити біля театрів, які зачинені, і розуміти, що чи зможемо ми колись туди потрапити, чи зможемо ми побачити колись всі ці софіти, всю цю музику послухати і зрозуміти, що ось я сиджу у своїй опері, насолоджуюся музикою. І коли ви відкрилися і почали все ж таки працювати попри те, що прильоти, попри те, що сирени, попри те, що тривоги і так далі, це дуже підняло настрій одеситів, підтримало одеситів. І дякую за те, що ви їздите до військових. Для них це величезна допомога. Я розумію, що військові хочуть відпочити, і для них будь-яка така можливість насолодитися музикою, чи то оперною, чи то іншою якоюсь. Знаю величезну кількість українських співаків, які їздять по всьому, і по лінії фронту вони їздять. Тож дякую вам за те, що ви робите це, робите свою справу, їздите і по всьому світові, знов-таки, зі стягом України їздите і показуєте, що Україна не зупиняється, Україна продовжує розвиватися, і Україна, у тому числі і оперному, завжди вона на високому рівні була і залишається там. А скажіть мені, будь ласка, а от зараз, коли ви бачите глядачів, дуже часто кажуть, що глядачі опери – це люди у віці, які вже мудрі, які вже знають. Молоді люди ходять до опери?
Абсолютно. Абсолютно, і то дуже багато. Молодь, ну, полюбляє і студенти, і не тільки студенти. Тобто дуже цікаво, розумієте, все залежить від репертуару.
Якщо є репертуар багатогранний, то <clears throat> і діти, дитячий глядач, і юний, молодь, старше покоління, середнє покоління, тобто всі знаходять те, що вони мають до вподоби, те, що їм подобається, залежить від репертуару, від якісного виконання, ну, від багатьох чинників.
Да.
Але люди, глядач ходить багато, ну, різний, різного віку.
Абсолютно. Угу.
Так, це правда.
Ну і це залежить від батьків. Якщо батьки ходили, якщо бабуся ходила, брала свого там онука з собою, то може воно залишилося. Хоча знаю тих молодих, які просто от їм подобається така музика. Да, вона не така, як там, я не знаю, реп чи там поп, не така легка і не така проста. Тут треба подумати, зрозуміти від кого, почитати історію. Дуже там багатогранна музика.
Ні, але хочеться додати, що, звичайно, у нас є дуже спектр різний віковий, це дуже приємно.
Да.
І насамперед театр ставить перед собою завдання виховування своєї наступної публіки, і ми дуже велике значення приділяємо програмам для дітей і юнацтва.
Так.
І це в тому числі зараз нетрадиційні якісь квести організовуємо, подорожі в оркестр, знайомство з оркестром, з оперою, з балетом, всередину, щоб вони занурились з цього процесу, побачили десь за лаштунками театру, костюми, як готуються, як декорації.
Угу. Да.
І коли дитина приходить перший раз на якусь цікавість, і я думаю, що вона потім прийде і сама, і приведе своїх дітей в майбутньому, і ми готуємо свою публіку на майбутнє.
Угу.
І ще хочеться додати таке, що коли наші гості приїжджають, наприклад, наші італійські партнери, ви знаєте, що зараз недавно була італійська опера як форма була, затвердили, чи як це сказати правильніше, таке історичне надбання ЮНЕСКО, саме жанр італійської опери.
Так.
І коли вони у нас були, вони здивувались, каже, як у вас в країні йде війна, а у вас повний глядна зала людей і багато молоді дуже.
Да.
Каже, у нас в театрах при нормальному житті і менш так, не вистачає, як вам це вдається.
Не стільки молоді. Да.
Так що це десь парадокси.
Угу.
Але я думаю, що під час війни, під час скрутних таких часів, це потрібно і для публіки, це і потрібно і для артистів, це і взаємний обмін енергіями, якась синергія, це також дуже важливо.
А чи підтримує вас іноземні оперні театри? Чи відчуваєте ви взагалі підтримку іноземців, які приїжджають до вас, чи турбуються, чи допомагають чимось?
Звичайно, ну, морально це безумовно.
Ну так.
Ви ж бачите, як стараються, скільки вже і звичайних громадян, і митців, в тому числі більшість жінок з дітьми малими покинули Україну.
Да.
І ще на початку війни до нас наші гості приїздили сюди і показували свою підтримку. І
Ну, для нас дуже важлива ця підтримка.
І хоча в особистих бесідах там кожного, чи дружина, чи чоловік, кажуть, куди ж ти їдеш, там стріляють, ні, ні, я хочу поїхати.
Да. Угу.
І коли приїжджають сюди, вони просто вражені цим всім і звикають вже до тих же тривог, і просто,
Гаразд. Останнє. Скажіть мені, будь ласка, на що прямо зараз треба розраховувати українцям? Де поставити собі на календарі галочку найближчу, куди прийти, що буде в найближчі тижні, дні найцікавішого, на що можна прийти? Зараз дуже багато туристів у Одесі, можна з собою привезти когось, показати, що працює опера. Що найцікавішого буде от прямо зараз, найближче?
Ну, прямо зараз це те, що ми говорили.
ну, напевне, відкриття сезону.
Так, відкриття
От цього
Да, воно
сезону це
тижня прямо.
продовжується, да.
Так, от 10, 9, 10, 11 число
продовжить
Записуйте 9, 10, 11 число.
серпня це в нас буде балет і дві опери, це в тому числі Дон Кіхот, Набукко з Людмилою Монастирською і Кармен.
Так.
Це три вихідних таких, якби вікенд наш, такі забойні, дуже яскраві, хороші вистави.
Угу.
на різний смак.
Так.
Абсолютно.
Ну,
З різним сюжетом. От,
і потім, напевне, треба сказати, що з 24-го, з Дня Незалежності, у нас починається сам 9-й
оксамитовий сезон.
Так.
оксамитовий сезон в Одеській опері. Це фестиваль, який буде тривати біля 3 тижні, і буде 12 подій яскравих також.
Угу. За 3 тижні 12 подій.
Також дуже різноманітних.
Так.
Це будуть і так.
Це будуть і запрошені солісти, опери, балету, це концертні програми будуть, це буде все дуже цікаво.
Реквієм Верді ми відновлюємо, який не йшов понад 5 років в нашому
Так.
Угу.
театрі. Тобто програма є в нас дуже цікава, є хороший ресурс, потенціал хороших співаків, музикантів. От, тому
І запрошені солісти також, і це всі прем'єри минулого сезону будуть брати участь в цьому фестивалі. Так що це все саме яскраве буде.
Фантастика. Головне, щоб це не зупинило, ну нічого не зупиняло одеську публіку. Приходьте, будь ласка.
ми маємо виховувати нашого глядача, ми маємо виховувати культурну націю, а культурна нація виховується на класиці, на високій, якісній музиці.
Так. Тож, будь ласка, агов, просинаємося і йдемо до Одеської опери, розуміючи, що все добре і життя триває. Ну і опера відкриває свої двері, вони вже відкриті, тож, будь ласка, заплануйте обов'язково собі пойти до Одеської опери. Якщо ви там жодного разу не були, приходьте. Якщо були і знаєте, про що ми говоримо, і зараз посміхаєтеся, бо у вас вже є квитки і вже заплановано, ну, будемо зустрічатися з вами саме там. Хочу подякувати вам, панове, за те, що прийшли, за те, що продовжуєте робити. Не зупиняйтеся, будь ласка, для нас дуже важливо знати, що Одеська опера працює. Попри все, знати, що ви поруч з нами, підтримуєте нас і виховуєте нас у тому числі. Тож дякую. Василь Коваль, головний диригент Одеської національної опери. Дякую, пане, вам.
Дякую вам за запрошення, дуже приємно було поспілкуватися.
І Ігор Чернецький, диригент Одеської національної опери. Дякую вам, панове.
Запрошуємо наших всіх телеглядачів. Приходьте, ми будемо раді бачити.
Надіюсь, і ви також отримаєте тільки позитивні емоції від відвідин нашого театру.
Так воно і буде. Обов'язково. Ну і все буде Україна, пам'ятайте про це. Ми з вами зустрінемось тут, на першому міському, обов'язково нашому етері. Тож залишайтеся з нами і зустрінемось з вами вже незабаром.